Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 30 квітня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події писали, повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму. Сподіваюсь, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Отже, давайте подивимось, про що писали, говорили світові засоби масової інформації вчора вечір і сьогодні зранку. Associated Press пише про візит генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга у Київ, про його там спільну прес-конференцію з Володимиром Зеленським, на якій він сказав, що країни НАТО не виконали те, що вони обіцяли Україні вчасно, заявив голова Альянсу в понеділок, пише Associated Press, що дозволило Росії використовувати свою перевагу, поки виснажені сили Києва чекають на надходження військових поставок із Сполучених Штатів та Європи. The Washington Post вийшов матеріал з такою достатньо, я би сказав, ну, назвою не дуже приємною для нас у крайньому випадку. У м'ясорубці війни зростають втрати росіян і українців. Ну, пише The Washington Post, що жертви стрімко зростають з обох сторін конфлікту. В вирішальних битвах Росія кинула хвилі часто погано навчених військ проти Збройних сил України. Тактика м'ясорубки стала основою перемог Росії під Авдіївкою та Бахмутом минулого року. Ну, Авдіївку то цього року, а Бахмут це був минулого року. Ну і, зокрема, Вашингтон Пост пише, що немає достовірних точних цифр щодо втрат військових у цій війні. Хоча Україна вважає, що втрати росіян цього року швидко перевищать російські втрати минулого року. BBC намагалось використати незалежні джерела та навіть аерофотознімки кладовищ у Росії, щоб підрахувати загиблих у Росії на війні. Ну, ми пам'ятаємо ту цифру, вони назвали там понад 50 тисяч загиблих, хоча всі розуміють, що це значно-значно більше. Про це також пише The Washington Post. Ну і також наводять цифри, про які говорив Володимир Зеленський, який сказав, що Росія зазнала близько півмільйона втрат у війні, включаючи 180 тисяч солдат, убитих у бою. Перевірити цю цифру неможливо, пише Вашингтон Пост. Кремль, його державні пропагандистські канали Все роблять того, щоб приховати масштаби лиха, як зазначає Washington Post. І наводить слова державного міністра Британії у справах Збройних сил Лео Дочерті, який заявив наприкінці минулого тижня, що за оцінками його уряду приблизно 450 тисяч російських військовослужбовців були вбиті або поранені, а десятки тисяч інших уже дезертирували на початку війни. Дочерті додав, що Кремль втратив багато там і техніки, там називають всі ці цифри. Ну, в принципі, вони десь співпадають більш-менш з нашими цифрами. Ну, але також тут мова йде про те, що представники західної розвідки заперечують оцінку Зеленського щодо втрати України близько 31 тисячі солдатів, убитих на війні. І вважають, що ця цифра набагато вища, ймовірно, більш ніж удвічі. Україна набагато менша за Росію і не може конкурувати зі спроможністю Кремля мобілізувати нових новобранців, зазначає The Washington Post. Ну і, зокрема, вона тут пише про те, що ми з вами говорили, про які проблеми мобілізації в Україні. Це від занепокоєння з приводу безстрокового характеру, тобто перебування на війні, до розчарування через низьку оплату праці та здатність уряду допомогти родинам загиблих. Ну, тут ще й відношення до військових ми можемо дати і таке інше. Так що і за кордоном, бачите, і Вашингтон Пост знає вже, які і чому в нас проблеми з мобілізацією. Ну і про втрати там дійсно цифр точних нема. І, на мою думку, ну вже, напевне, давно час було почати реальні цифри оприлюднювати, щоб ми всі розуміли, що відбувається, щоб Україна вся об'єдналась, мобілізувалась для перемоги. Newsweek. Newsweek пише також про чисельність армії, ну, в даному випадку про дезертирство в російській армії. Ну, там посилається на дані нашого головного управління розвідки, так, військової розвідки, яка в понеділок вчора повідомила, що війська Південного військового округу Росії, задіяні для участі у війні, дедалі частіше покидають свої позиції. Ну і Newsweek пише журнал, що звернувся до Міністерства оборони Росії за коментарем електронною поштою, але поки що відповіді не отримав. Ну і також Newsweek зазначає, що в листопаді 2022 року Міністерство оборони Великої Британії заявило, що кремлівські генерали, ну, мається на увазі керівництво армії, ніби віддало наказ розстрілювати тих дезертирів. Ну і за дезертирство російської армії загрожує 10 років позбавлення волі. У лютому російський антивоєнний проект під назвою Get Lost, який був створений, щоб допомогти російським чоловікам ухилятися або уникнути призову в Україну, заявив, що кількість випадків дезертирства з російської армії цього року зросла у 10 разів. Ну, це добре. Чим більше буде дезертирів, тим менше буде їх воювати у нас.
Reuters. Reuters цікаву по інформацію подали, про неї потім написало багато-багато інших відомих видань. Ну, мова йде про ракету, якою був атакований Харків 2 січня. І от спостерігачі, так, за санкціями ООН повідомили Комітету Ради безпеки у звіті, що уламки належать північно-корейській балістичній ракеті серії Хуасонг-11. Ну, 32 сторінки це звіт, який написали спостерігачі. І якраз вони дійшли висновку, що саме така ракета північно-корейська була застосована ударом по Харкову. Ну, раніше ми з вами говорили, що ніби мали надавати балістичні ракети. Тепер, я так розумію, вже є документальне підтвердження. Ну, санкції проти і ядерної зброї проти Північної Кореї були введені з 2006 року. Вони все посилювалися, але бачимо, все рівно вона на це КНДР уваги не звертає. Financial Times пише про те, що Європейський Союз розслідує Мету, так, сумніви щодо боротьби з російською дезінформацією. І що компанія Мета, так, це Цукерберга, загрожує штраф у розмірі до 6% річного обороту. Ну, мова йде про те, що Європейська комісія збирається розпочати розслідування щодо Facebook та Instagram, стверджуючи, що вони недостатньо зробили для протидії дезінформації, що надходить з Росії та інших країн. Отак от. The Guardian. The Guardian пише про візит герцогині Единбурзької Софії в Київ, про те, що вона зустрічалася з Володимиром Зеленським і з Оленою Зеленською. Ну і, зокрема, що Британське міністерство закордонних справ повідомило, що вона зустрічалася з особами, які пережили сексуальне насильство та тортури, а також з жінками, переміщеними через війну, і дітьми, яких депортували з Росії, так, до Росії, верніше, а потім їх повернули. Перш ніж нещодавно так цих людей повернули, пише The Guardian. The Telegraph пише про удар по Одесі, ну, там, зокрема, по юридичній цій академії Ківалова, так, яку тут, як вони пишуть, місцеві жителі називають як замок Гаррі Поттера. Ну, про це сьогодні зранку практично всі написали. Про п'ятеро загиблих, про десятки поранених, там з тими фотокарточками, палаючим цим замком Гаррі Поттера. BBC пише про те, що заявив Володимир Зеленський, що Росія користується повільними поставками зброї. Ну, це під час візиту Єнса Столтенберга, так, на цій спільній прес-конференції про це Володимир Зеленський і сказав, що російська армія зараз намагається скористатися ситуацією, коли ми чекаємо поставок від наших партнерів, особливо від Сполучених Штатів Америки. І саме тому швидкість поставок означає стабілізацію фронту. Ну, це так, тут не можна не погодитися з Володимиром Зеленським. Французька Le Monde пише про спільний заклик, заяву трьох міністрів, відповідальних за Європу, це Жан-Ноель Баро, Франція, так, Анна Люрман, Німеччина та Адам Шлапка, Польща. Вони закликали в понеділок вчора подвоїти зусилля для захисту від операцій з дезінформації, які проводять іноземні представники, деякі з яких пов'язані з Росією і які зараз спрямовані майже на всі країни-члени Європейського Союзу. Ну і наводять приклади, що на початку лютого цього року Франція оголосила, що французька організація Viginum, яка бореться з іноземними цифровими втручанням, виявила структуровану та скоординовану мережу сайтів, які поширюють російську пропаганду в Європі та Сполучених Штатах Америки. Ця мережа під назвою «Портал Комбат» налічувала тоді 193 сайти. Зі свого боку, Агентство внутрішньої безпеки Польщі провело у рамках міжнародної співпраці між кількома службами безпеки, включаючи Службу інформаційної безпеки Чехії, серію обшуків, затримань і допитів. Йдеться в цій спільній заяві трьох міністрів. Ці оперативні заходи виявили російську мережу, яка здійснювала діяльність з дезінформації та інші операції впливу в рамках порталу під назвою, ну, пам'ятаємо, «Голос Європи». Уточнюють вони, пояснюючи, що метою було послабити підтримку України та завдати шкоди іміджу Європейського Союзу. З цим треба боротися, і добре, що вони це роблять. З дезінформацією російською обов'язково треба боротися. Цікавий матеріал, як на мене, надрукував французький журнал «Експрес». Ну, там інтерв'ю з підполковником Матісоком, Джахара Матісек, та, це дослідник Центру європейської ініціативи стійкості, американський підполковник. Він, до речі, сказав тут, ну, цікаву, цікаву ідею. Він говорить про те, що європейські країни не можуть далі покладатися на Сполучені Штати і повинні направити війська в Україну. Ну, бачите, як почав говорити про це 26 лютого, про ймовірність тільки президент Франції Еммануель Макрон, вже все більше лунає голосів, що, напевне, все-таки треба направляти до війська. Ну, не знаю, як буде там надалі, але я сподіваюся, що ця тема не просто буде обговорюватися, а будуть розглядатися різні варіанти для прийняття такого рішення, бо, можливо, ну, що й потрібно буде таке зробити, крім тих боєприпасів різних видів озброєння. Але я сподіваюся, що чим більше буде боєприпасів різних видів озброєння, тим швидше Україна переможе і не потрібно буде тоді вводити чи розгортати наземні сухопутні війська інших країн в Україні. Побачимо, час покаже. Німецька Süddeutsche Zeitung також написала про цей ракетний удар та по Одесі. Також про візит генсека НАТО в Київ. Frankfurter Allgemeine Zeitung. Німеччина постачає Україні танки, зенітну систему та боєприпаси. Ну, це про новий пакет допомоги, там 10 бронетранспортерів «Мардер». Федеральний уряд оголосив, що буде друга зенітна система Skynex, також є частиною цього пакету, як і майже 30 тисяч боєприпасів для зенітного танка «Гепард» і боєприпаси для системи IRIS-T. Ну, але обіцяної в середині квітня у цієї системи «Петріот» в цьому пакеті поки що нема. Також було доставлено 7,5 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, боєприпаси до бойового танка «Леопард 2» і 3 тисячі одиниць ручної протитанкової зброї. Також інженерно-транспортний потенціал посилений ще одним танком мостовкладачем «Бібер», інженерним танком дев'ятьма плугами для розмінування. За обсягом, пише Frankfurter Allgemeine Zeitung, Німеччина є другим за значимістю, ну, для України після США. Але якщо порівнювати з населенням і економічною потужністю, то дослідження показують, що Польща, країни Балтії та скандинавські країни Європейського Союзу роблять більше, ніж Німеччина. Іспанська Ель Паїс. В останні години війни в Україні місто Одеса зазнало атаки, внаслідок якої там загинуло, ну, п'ятеро людей. Це вони писали ще вчора, так, от коли це все відбулося пізно. З іншого боку, країни НАТО не надіслали Україні обіцяну допомогу вчасно, заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Про це також пише іспанська Ель Мундо. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. ЄС повинен розробити еквівалентну версію плану Маршала США після Другої світової війни для фінансування проєктів розвитку в Молдові та Україні. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду у понеділок. Вона про це заявила, і це дуже добре. Ну, це було на щорічній бюджетній конференції в Європейському Союзі у Брюсселі. Цей заклик, як пише ЕФЕ, також перекликається з тим, що минулого року говорив і Володимир Зеленський, і низка країн-членів Європейського Союзу. Я сподіваюся, що дійсно десь такий щось на кшталт плану Маршалла для України потрібно для відновлення. Італійська Републіка, президент Європейської ради Мішель. Потрібні реформи та спільний захист від Путіна. Потрібні реформи, дискусія триває. Президент Франції Макрон чітко сказав це кілька днів тому. Він правий. Ми також повинні знати, що зараз нам потрібно зосередитись на конкурентоспроможності на єдиному ринку капіталу. Ну і це дуже добре, що треба їм розуміння, об'єднання, і щоб протистояти Росії. Ну, в будь-якому випадку, все-таки я сподіваюся, що ті боєприпаси і та допомога, яка є обіцяна, вона буде найшвидше доставлена Україні, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!